Всім доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку річ, як дитяче харчування. Ні для кого не секрет, що саме харчування є великою складовою нашого здоров'я або нездоров'я. І сьогодні трішечки своїми словами хочу вам нагадати іще раз, що для діток дуже корисно, а що дуже некорисно. Ми навіть з дітками часто грали в таку гру в дитячому садочку, що шкідливо, а що корисне. І сьогодні вам іще хочу нагадати. Спочатку хочу ще таке зауважити, що всі наші гастрономічні смаки і вся культура харчування в нас прививається, прищеплюється з дитинства. Тому як родина харчується, чим ми пропонуємо харчуватися нашим дітям, так вони і принесуть це в доросле своє життя. І про шкідливе. По-перше, в нас кошик із шкідливими продуктами, які ми зараз туди покладемо. По-перше, це в нас буде такий продукт, як свинина. Це, на жаль, не корисне для дитини, це дуже важка, враховується їжа. Субпродукти – це лівер, там печінка і всі ті продукти. Такі сорта риби, як пілінгас і пангасіус, також не можна вживати. І, звичайно, ті продукти, які містять штучні барвники, підсилювачі смаку, що там іще в нас пальмова олія, все те, що додають у тістечка, морозиво, всі ті тортики. І я розумію, що таке повністю виключити не можна, але хоча б звести до мінімума вживання таких продуктів. І якщо ми купляємо продукти, то, звичайно, дуже велику увагу сроку придатності приділяти, дивитися. І склад, звичайно, з чого воно зроблено. І вже фільтрувати, треба це дитині давати чи ні. Ще хочу нагадати, що зараз пора року осінь і дуже багато грибів. Про це взагалі окрема тема. Для дитячого харчування навіть їстівні гриби це дуже важким продуктом вважається. Тому також навіть їстівні гриби дітям не рекомендують вживати в їжу. І тепер про корисні. В кошик <laughs> наш продуктовий будемо класти корисну їжу. Дитинка росте, і організм потребує і кальція, щоб зміцнити кості, і білок, щоб формувалися м'язи, і всі речовини, які потрібні для розвитку нервової, мозку і так далі. І, звичайно, нам ще й колаген требуються <laughs> для організму, для росту, для кісточок, і де ті ж всі речовини у нас зберігаються, в яких продуктах. Звичайно, ви знаєте, що кальцій – це творог, риба, кисломолочні продукти, сири, тому що навіть молоко в такому вигляді свіжому також зараз не дуже рекомендують його дієтологи, кажуть, що це тільки для грудного вигодовування дитини, коли дитині вже 2 роки, вже організм якби не засвоює молоко. Така ще є теорія. І де зберігається той самий колаген. Ось кажуть ще, що корисна їжа, вона не дуже смачна, а та, що смачна, та шкідлива їжа. Так ось саме ось така корисна їжа, яку можна приготувати самому вдома, це зробити желе. Желе, мармелад із желатину пищевого, те, що їстівного, і якийсь там можна фруктовий барвник використати, якісь ягоди, там смородину червоні, і зробити дитині желе. Це дуже вкусно і дуже корисно, тому що там міститься цей самий колаген. Що ще можу вам таке сказати? <laughs> Що ми, звичайно, діти полюбляють і солодощі, і макарони. Це в нас в садочку їли дуже-дуже макарони, краще, ніж кашу і ніж овочі. Ось страшенно полюбляємо макарони. Я ще діткам в дитячому садочку казала, якщо ти хочеш їсти макарони, і ось тобі на блюді лежить макарони, овочі, і сосиска там чи котлетка, і хліб з маслом, і чай. Ось у нас такий стандартний сніданок. З чого потрібно свою їжу починати? Я діткам рекомендувала все ж таки почати не з макаронів, тому що вони як клей ось там десь у шлунку і не дають проходити далі їжі. А спочатку або скориночка черствого хліба, от по перший раз треба що з'їсти, або якийсь овоч, який там є салат, закусочки. А потім уже ці макарони, це вже не дуже, можна сказати, корисна їжа, її вже ми їмо трішечки після того, як з'їмо корисну їжу. Звичайно, ви пам'ятаєте про овочі, фрукти, це постійно в раціоні дитини повинно бути присутнім. Кисломолочні продукти також це дуже-дуже полезно і правильно, тому що це для імунітету кишечника, це бактерії наші кисломолочні, які там формують правильну флору.
І, звичайно, хочу ще сказати про власний приклад. Тому що скільки б ми дитині не говорили, не розказували, що наскільки шкідливе морозиво і наскільки корисна овсянка без солі і без цукру. А якщо матуся їсть, наприклад, там копчену ковбаску з пивом і дитині розказує, що ти ж оте та їж овсянку, то, звичайно, дитина буде що дивитися на матусю, вона буде її бачити і буде запам'ятовувати те, що вона бачить, а уж потім те, що вона чує. Тому, звичайно, шановні батьки, переходимо <laughs> по можливості на здорове харчування. Бажаю всім здоров'я і бережіть себе, любіть себе і правильно харчуйтесь.